Агресор не полишає спроб занурити Україну у тотальний блекаут. Масовані ракетні удари по інфраструктурі ще більше ускладнюють ситуацію в галузі електроенергетики. До того ж, енергосистема все ще не відновилася остаточно після попередніх серій ворожих атак, які спричинили пошкодження енергоблоків електростанцій.
У деяких областях продовжують діяти аварійні відключення світла. І яка ситуація наразі з електрикою та водопостачанням, ми розпитаємо у наших колег з Одеси, Харкова та Запоріжжя і Миколаєва. Вони вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас і передаємо вам слово.
Вітаю, колеги. Ну, треба сказати, що сьогодні в Одесі та області продовжують діяти екстрені відключення електроенергії. Бригади енергетиків вже який день поспіль працюють на зруйнованих об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Кажуть, що намагаються у найкоротші терміни ліквідувати пошкодження, втім, поки що не беруться прогнозувати, коли саме закінчать і завершать ці роботи. Адже окрім того, що інфраструктура пошкоджена, додалося роботи ще й через погодні умови, але кажуть, що намагаються якнайшвидше все ліквідувати. Деталі у прямій мові.
Наразі в нашій компанії в наявності 206 бригад, які у будь-який час готові приєднатися до аварійно-відновлених робіт, але вчора ми задіяли певну кількість, достатню кількість фахівців для того, щоб скоротити час аварійного відновлення мереж.
Складною залишається ситуація в Одесі та Одеському районі. Тут побутові споживачі отримують електропостачання максимум 6 годин на добу. Ну а що стосується північних та південних районів області, то там ситуація краща. Там люди отримують електропостачання значно більше за рахунок тих лімітів, які не отримує сьогодні Одеса та Одеський район. Що стосується водопостачання та теплопостачання, його отримують постійно завдяки якраз роботі і генераторів. Ну і крім того, ця критична інфраструктура сьогодні справна і надає і тепло, і воду. Яка ситуація наразі у Харкові, розкаже моя колега Катерина Кусмарова. Катя, тобі слово.
Вітаю, Таню. У Харківській області на минулому тижні застосовували графіки аварійних відключень електроенергії. До обленерго довели ліміти споживання електроенергії, бо у Харкові є перевищення. Виключення світла пов'язане з тим, що проводяться ремонтні роботи з відновлення електроенергії, які були після ракетних ударів. Тим часом на Слобожанській громаді написали листа до обленерго, щоб полегшити графіки та полегшити життя місцевим та підприємцям. Що стосується водопостачання, на минулому тижні бригади аварійно-відновлювальних робіт провели ліквідацію 14 пошкоджень та на вихідних розпочали ліквідацію ще 16 пошкоджень. На північній Салтівці ситуація з водопостачанням залишається складною. Там було близько 20 попадань у водопроводи. На 95% зараз вже все відновлено.
Бригади аварійно-відновлювальних робіт Київського району вже завершили усі ремонтні роботи усіх водопроводів, але деякі ділянки потребують додаткових ремонтних робіт. Чи є зараз світло та вода у харків'ян? Давайте послухаємо.
И электрика есть, но выключают по графику, и вода есть, все, все нормально. И отопление есть, все есть.
Харківобленерго оновило графік погодинних відключень. Щодня на 3 години виключатимуть світло, але в деяких випадках термін може бути більшим. Передаю слово своїй колегі із Запоріжжя. Єва, яка зараз у вас ситуація?
Доброго ранку, колеги. Так, Запоріжжя теж дуже часто обстрілюють російські окупанти, намагаючись вивести нашу критичну енергетичну інфраструктуру зі строю. І нерідко по енергетичній інфраструктурі дійсно прилітає, але поки що наші енергетики досить оперативно реагують на ситуацію. На сьогодні в Запоріжжі існує погодинний графік відключення. Це регулярний 4 на 4, тобто в кожному районі 4 години електрика є, 4 немає, так цілодобово. Але, як розказали нам в обленерго, ще є аварійні і стабілізаційні відключення для того, щоб привести ліміти споживання електрики до мінімуму. Так, запоріжці вже дійсно призвичаїлися до такої ситуації, заздалегідь заряджають пауербанки, роблять всі справи, які пов'язані з електрикою. І, власне, <laughs> таким чином і живемо. Давайте послухаємо коментар нашої жительки нашого міста.
Зараз у мами виключають світло по графіку, тобто як оновлюється, то зараз бувають затримки там на 15, півгодини, але по графіку виключають. Вже ми звикли, вже люди якось привикли до цього, тому вже під це підлаштовуються, як з чого спланувати свій день. А так, в принципі, краще, щоб наша Україна перемогла і все буде добре, то ми переживемо.
Я нагадаю, що в Запоріжжі також працюють 10 мобільних пунктів незламності, де запоріжці можуть підзарядити свої гаджети і обігрітися у разі необхідності. Власне, періодично є проблеми з водою в кожному з районів, але наші комунальники справляються з цією ситуацією, оперативно реагуючи на неї. На сьогодні в Запоріжжі дефіцит електрики складає 50%. Наразі в мене все. Я передаю слово своїй колезі з Миколаєва Наталії Якобсон.
Дякую, Єво. Вітаю, колеги. Отже, в Миколаєві ситуація із водою більш-менш стабільна. Хочу зауважити, що якість води у нас значно покращилася, отже, поменшало і поривів. Відповідно, якщо і вимикається десь в якомусь районі, то на кілька годин через аварії або планові ремонти, про які попереджають заздалегідь. Що стосується світла, то тут ситуація теж більш-менш стабільна. В області діють графіки погодинних відключень. А в режимі, коли 4 години світло є, 2 години світла немає, інколи почергово вимикають обласний центр або область, в залежності від того, які ліміти нам доведені.
Єдине виключення був четвер минулого тижня, 26 січня, коли по Україні був здійснений масовий ракетний удар в якості превентивних заходів. Вся область, всі абоненти Миколаївобленерго понад 8 годин були без світла. Миколаївці вже пристосувалися до цих відключень, навчилися планувати з урахуванням відключень свій побут, навчання дітей, а також роботу. Отже, пропоную послухати їх.
Ми вже який місяць війни, я думаю, всі пристосувалися, і який місяць відключень, тому пристосовуємося. Ну, ми розуміємо, що це не ми винні, не влада винна, а це винні наші дебільні сусіди, тому наш народ взагалі дуже пристосований до всіх ситуацій, тому чекаємо перемоги.
Також пристосовуватися до відключень світла довелося підприємству «Миколаїв Електротранс». Тролейбуси, трамваї ходять у нас в місті по годинах, в залежності від того, де і коли заживлюються контактні лінії. Пристосувався до відключень світла і наш бізнес, маленькі крамнички, магазини, супермаркети. Хтось із них працює лише тоді, коли є світло, а хтось придбав собі генератор. На цьому це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Колеги, ми вам дякуємо. Про ситуацію з електро та водопостачанням нам розповідали наші колеги з Одеси, Харкова, Запоріжжя та Миколаєва.